У Рівному жінка втекла з пологового будинку, народивши недоношену дитину. В обласному перинатальному центрі нова маленька пацієнтка з'явилася неочікувано на два місяці раніше терміну. Була навіть певна загроза життю, але немовля виходили, і тепер із дівчинкою все гаразд.
Всесторонньо обстежили, дали їй допомогу, вона набрала гарну вагу і на даний момент вона себе почуває дуже добре.
Зараз життю новонародженої вже нічого не загрожує, а ось її мати після радісних новин стала регулярно зазирати в стакан. Медики щоразу переконували жінку відмовитися від алкоголю, проте породілля всі заклики ігнорувала.
У даної мами є одна негативна така риса, тобто вона має погану звичку.
Тверезою породіллю лікарі майже не бачили, а потім вона несподівано зникла, залишивши маленьку дочку в пологовому будинку. Спочатку медики намагалися знайти матір-втікачку самотужки, але телефон жінки був вимкнений. Тоді за справу взялася поліція. Новоспечену матусю поліцейські відшукали в селі у її коханця, звісно, п'яною.
Найближчим часом буде вирішуватися питання щодо обстеження житлових умов за місцем проживання новонародженої дитини. Також в даної громадянки на утриманні є ще малолітня дочка. Також необхідно приділити увагу цій сім'ї.
Породіллі втікачці лише двадцять шість. Для неї це вже друга дитина. Старшій дочці три роки. Жінка запевняє, з пологового будинку не тікала. Мовляв, її просто вигнали через пияцтво.
Я не покинула е, е, цього. Е, вони, ну як, мене вигнали просто. Бо я зірвалася і напилась.
Коли сюжет вже готувався до ефіру, з перинатального центру повідомили, жінка таки забрала дитину додому. Щоправда, вже невдовзі її можуть позбавити батьківських прав. Зараз правоохоронці разом з працівниками соціальних служб з'ясовують, чи безпечно дітям буде з такою матір'ю.